Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Що хочеться сказати. Зараз приїхав, привіз корпуса на пасіку, ну це не про те. Е, замовив я собі бджолопакети. Е, для чого я їх замовив, хочу сразу сказати. Для, не для того, щоб розширити пасіку або ще щось там, меду качнуть, а для того, щоб, так сказати, в мене багато трьохсотих рамок лишилося медових, е, таких робочих рамок, які може з'їсти міль. В мене був такий гіркий досвід. І для того, щоб їх не з'їли, я собі замовив пакети, вже пересадив їх. Е, відео зараз, коротше, зараз буде відео. Вставлю, зліплю його. Показував там декілька пакетів. Е, сразу скажу, що пересаджував їх, коли був дуже сильний вітер. Е, забрали ми їх взагалі о першій чи о другій годині ночі, приїхали о третій. І я їх порозсаж, поставив їх спочатку на вулики, вітер дув там, ну, десяточка метрів на секунду була стабільно. І довелося декілька штук пересадив. Хлопці, які похитріші, вони швидше пересадили з утра. Мені спати трошки хотілося, хотів довше поспати. І вийшло так, що піднявся вітер, я тільки штуки три пересадив без всяких проблем, а остальні почали бити, били камеру, кидалися на руки, на все. В мене просто е, маска і куртка була вся в жалах просто вчора. Я їх позавчора пересаджував і вчора. Після першої дня я пересаджував, і так як був дуже, дуже сильний вітер, батько, до речі, пересаджував чотири штуки, казав, прекрасно пересадив зранку, ніхто нічого не трогав, а я ж, мене ліпили жорстко. І зараз вони якісь дуже сильно агресивні. Але що хочеться сказати по якості пакетів. дев'яносто відсотків, наверно, пакетів, вони таких, ну, гарно, я заказував чотири рамки розплоду. І що там, замовляв виробника, в кінці відео я скажу, що це за виробник і які там претензії. Тобто, по-перше, в багатьох пакетах не було мочалки з водою. Я не знаю, для чого вона надо, надо, не надо. Ну, доїхали нормально. Це по-перше. По-друге, він стверджував, що ложе канді, тобто це всіх троїх відгук, мене і двох хлопців, з якими я працюю. Вони сказали, що канді не було. В деяких була, по-моєму, вдвох якась сита, е, ця ж медова. В мене був, брешу, в мене був один пакетик з медом. Я, правда, його перший відкрив, побачив, ага, є пакетик, значить все должно бути чітко лежати, але по факту е, не лежало. Так от, е, приїхали, дали нам цей вибрати, ми приїхали, почекали, там збиралися, щоб о восьмій вечора, але приїхав, приїхав чоловік о другій ночі, але все ми розуміємо, дорога, все, все, все в житті буває.
Ех, так, і що по якості? По якості дев'яносто відсотків пакетів мене більш ніж влаштувало. Е, якщо при правильному підході, крім того, що якби вони мене не били, то з них це в мене сім'ї деякі послабші, ніж ті пакети, які прийшли. Ну, кажу, як є воно, що маємо, то маємо. Є кращі сім'ї, є гірші, але так от. І вийшло так, може, чому вони агресивні були, тому що вони почали, е, так сказати, виходити вже в пакеті, да, бджола почала виходити в пакеті, і молода, і напевно, що почалися проблеми. В деяких вуликах там пару пакетів було таке, що по медовій рамці просто стояло замість, ну, коротше, типа три плюс один. І що хочу сказати, от розплод на чотирьох рамках, не чотири рамки розплоду, а розплод саме на чотирьох рамках розплоду. Це дуже важливо, що е, в сумі, от в сумі, якщо взяти весь стопроцентовий, да, розплод, щоб був на рамки, то це приблизно в нас буде три точно рамки з розплодом. Ну от, так от, хотіли правдивий відгук, ну, я кажу, як є воно. І побачите відео, зараз буде, покажу. По якості пакетів бджола, така вона агресивненька попалася, не знаю, ну комусь, до речі, перші три пакети я пересаджував, прекрасно було, потім почали що-то кидатися, ну я думаю, це проблема саме в погоді була, я думаю, вони там успокояться, втихомиряться, все буде в нас чудово. Зараз вони стоять у нас там вдома, один пакет я подарив шістдесятирічному другу, скільки там йому років, не пам'ятаю точно. Чого в чоловіка загинула вся пасіка, там десять сімей було, зосталася тільки одна сім'я. Я думаю, ну, чоловік мені дуже сильно допомагав, теж роями колись, як я тільки починав, то думаю, ну, чого, чого чоловіку не віддати, да, там. І один, ну, не важно. Тобто вийшло в мене двадцять три пакета, ящики були добрі, там тільки два ящика таких не, не дуже якісних попалося, так ящики більш-менш нормальні якості. Залишу, буду їх відводки ними возити. Так, і зараз подивитися. Ну, пакети, пакети хороші. Мені, поки що мені сподобалось. Поки що всі матки я матки не передивлявся, але так от, де глянув, правда, десять пакетів я, я не дивився взагалі. То що ліпили так жорстко, що просто і в мене, мабуть, в масці тільки штук сто жал терчало. Так що то такі в нас пирожки поки що з пакетами. І далі будемо, як вони розвиватися, подивимося, скільки ми, я їх не буду не усиляти, напевно, не, як би сказати, не рвати їх. І хочу подивитися, що вони нам дадуть, як вони розвинуться. І буду їх стимулювати. Тобто це дуже важливо, що ми їх будемо стимулювати. Моя помилка взагалі була оцей рік минулий, що в нас з червня місяця по соняшник не було нічого. Тут балочка така хороша, ну вона нічого не давала. І в нас були одні мінуса, і не було сильного розвитку. В цьому році я так робити не буду, а покажу, як я буду їх стимулювати. Так що дивимося зараз, які пакети в нас.
І потім скажу, чиї це були пакети. Так, і забув сказати про якість пакетів. Ще одну дуже великий нюанс важливий. Із тих пакетів, наприклад, одному чоловіку попалося, що там було просто десь дві рамки бджоли. Ну, так от, і дві рамки розплоду. Ну, це в одному пакеті було, це один із двадцяти був такий. І <clears throat> Дімону попався теж, казав, тільки дві рамки розплоду, ну таких, каже. Із, я, каже, почав відкривати, в нього він сім штук заказав, каже, почав відкривати перші, перші п'ять, каже, ну, дивлюсь, каже, думаю, ну, значить, так і должно бути, мало ли, каже, а потім я відкрив, каже, два і побачив, які должні бути. Каже, то я поняв, каже, там всі ровненько, ну, од, од різних, різних пасічників, тобто хочу сказати, що той, хто їх привозить, він не сам їх комплектує, можна сказати, а, ну, прикиньте, тисячу пакетів самому заліпашить, та ну, це треба місяць довбатися. Так от, тобто, щоб ви мали на увазі, що там не все так гладко буває, як воно, якби, що, що як кажуть, і не так гладко буває, як ви хочете це думати. Тут вини, якби пацани кажуть, вини Сані тут в цьому немає, що, ну, просто каже, ну так від, до цього віднеслися е, ці самі пасічники. І він каже, що якщо у вас є якісь претензії, будь ласка, знімайте, якщо там матки немає або ще чогось, ви це знімаєте, цю всю, все, все діло, і потім ви, якби, як сказати, рішаєте, каже, моє, мій інтерес, рішить, каже, щоб усі обидві сторони були задоволені. Я з ним спілкувався там по вайберу. Каже, щоб не було такого, що типа все я віддав і до свидання. Каже, щоб, каже, моя цель, щоб ви привели мені ще клієнтів. Каже, щоб ви були остались довольні і ще заказали, і ще й привели клієнтів. Так що, якось так. Так що майте це все на увазі. Так, ребзі, ось о, заказав пакети. І от, на мою думку, як оприділити кількість бджоли в пакеті, вже з опита тільки що двадцять штук відкрив, то в тих, навірно, що я не уверений, ну, навірно, там, де багато бджоли, вони сразу починають вилітати з ящика. Ну, це я точно не скажу, но ці вилітали. Є такі, що я приоткрив, вони не вилітали. Тобто слабше вилітали. Ну, це поки що. Тобто, що ми робимо? Зараз ми приоткрили їх. Да? Хоча ось повилітали. Ну, я, правда, широко був відкрив його. Тобто, оці вилетіли сразу були. Ці не вилазили, ну, зараз вилізуть. Зараз ми півчасика оці, да. Ці сразу вилетіли, ці не сразу. Е, бджола Карпатка. Потім все, зараз буду по ходу пояснювати. Відзніму якість, якість самих пакетів. Там, ну, тобто все знімати не буду, в мене там близько двадцяти трьох пакетів, плюс хлопців. З'їздимо до хлопців, можливо, вони покажуть, що там. Ну, один так сказав, що Довольний, каже. Він каже, я в минулому році купляв гірші, але за меншу ціну. В цьому році, каже, ну, десь приблизно, це поки що со слов Тьомки було, приблизно три рамки, бдж-, три рамки розплоду. Е, пакет, вообще комплектація пакету, це чотири рамки розплоду. Ну тут він каже, е, якби Дімон казав, що було, попадалося, що дві рамки розплоду, дві рамки меду. Ну, а там до хлопців з'їздимо, якщо вони захочуть, відзнімемо. Подивимось, там ще дома. Зараз вони півчасика пообльотуються. Погода в нас, звісно, вообще не айс. Тут, то есть, там нормально. А якщо подивитися туди, хоч би доща не було, бо мені треба пересадитися, ребзі. Не цей. Не видумуйте, давайте дощ вечором буде. Так, все, пішов я поки що відпочивати, якщо це можна назвати відпочинком. І розкажу, як воно все було потім. Так, все, пішов я. Так, друзі, зараз зніму декілька кадрів того, як я розпаковую пакети. Зараз чесний обзор, тільки що один відкрив. Прекрасний пакет був. Так, секунду, рукавички вдіну. Тобто пакет чудовий, якість ящиків нормальна. Тобто я бачив, звісно, і кращі, але за таку ціну прекрасний ящик. Прикручені зверху були, ну, де скобами, де, до речі, ящики бувають різні, тобто були різні. Так, зараз. І зараз якось так налаштую. Оп. Поки ходив. Вітерок, зараз вітер у нас. Погода взагалі не дуже. Не сказав би дуже, не дуже. Тільки що брещав дощ. Так що не знаю, як вийде. Так. І паралельно буду показувати, що воно і як. Так, поїхали. Е, пакет важкенький. Є підозра. Тобто я з хлопцями забирав, що може бути там декілька рамочок меду. Бо така була вже ситуація. У мене, так, чиї пакети скажу потім. Так, якщо треба, зараз побачите, зацікавитесь, напишете мені. Я вам скажу. Так, може мене чуть не чуть, вітерок у нас. Так, дивимося, що у нас по пакеті. Так, відкрили. Дощ, до речі, неприємно це, але маємо, що маємо. Так. Блін, прикручено. От і тут, і тут. Хто ж це додумався прикрутити? Так. Прийдеться йти по шурупан.
Так, друзі, папка вернувся. І працюємо далі. Так, до речі, спонсор сьогоднішнього шурупана Дімончик, який йому дякую, то що всі були прикручені шурупчиками. Щас, а, не видно, не видно, тоді буде не видно там, ладно. Якось придумаємо. Так. Шурупанчик. Беремо шурупанчик. Оп. Знімаємо. Оп, додому. Так, шурупи не розкидаємо. З ноги викручувати їх больно. Так, відкрутили. А, нам просто асиметрично прикручено було. Так, не знаю зараз, чи вийде знімати, чи не вийде. Тобто рамочки, от пацани казали, рамочки в них не дуже були. У мене поки що, дякувати Богу, якість рамочок, ну, деяка. Тобто рамочки всі новенькі. Трутень є. І от подивимося, ось розплод. Так, мед, мед, мед. І розплод ось о. Процентів десь близько, я б сказав би, шістдесят тут і близько сімдесят тут. От такий от у нас розплодик. Бджола вже на виході, трутня багато, до речі. У нас трутня ще нема. Так, і ставлю в такому ж самому порядку, як і підмора, до речі, тут підмора багатенько, на жаль. Так, ось о, тут. Це, ну, перга, це таке. Тут відсотків тридцять на рамки. тридцять відсотків. Це така рамочка. Не дуже, я б сказав би. Ну, маємо, що маємо, так сказати. Зараз будемо дивитися далі. По дві вощинки приготував. Не всюди, бо вощини не хватило. У мене в основному рута, а рути багато. Ай-яй-яй, да, бджоли багато тут лежить. Так. Ну, ось тут така чорненька рамочка, бджола на виході, якщо вам видно. Ну, тут відсотків, ну тут вже й виходить бджола, да, активно. Відсотків розплоду було вісімдесят. Так, ставимо. Так, до речі, досвід у мене по пересадці саме таких пакетів. Так, тут уже розплод вийшов. І матка засіяла. Розплоду тут було повна рамка. Тут була повна рамка розплоду. Так, взагалі комплектація пакета чотири рамки розплоду. Ну, у нас фактично тут було три рамки розплоду. Що я хочу сказати? Що по якості ми подивимося на мої найслабші сім'ї потім.
І будемо порівнювати. Так, і от скільки в нас бджоли підмору. Якщо вам видно, ну, підмору грам. Навіть є такі, що повикидали розплод. Підмору хватає, на жаль. Так. Що ми зараз акуратненько луснемо, да, його. Так. Так. Остальна зараз вилетить. Так, чекаємо, поки вони усядуться. І будемо працювати далі. Так, матку поки що не шукаю. Чому? Тому що нема часу. Треба все зробити швидко і якісно. Так, переходимо до цього вулика. Так. Потім окремо, напевне, поясню, скільки, для чого, чого в началі відео вставлю. Для чого це все куплялося і робилося. Так. Вощинку поки витягуємо. Там зараз бджола усядеться. І ми закриємо вуличка. Так. Видно, отак буде видно. Так. Поїхали, розпаковочка. Так, до речі, должны, мають лежати мочалки з водичкою і медом. Мед должен окремо бути. Або канді обіцяли, такого немає. Ну от, кажу, просили чесний обзор, то кажу, як єсть. Нічого не придумав, нічого не додав. Оця якась зленька, до речі, може ще погода дає своє. Так. Тут бджола виходить. Ловка рамка, ловка. Якість рамок мене радує. Так, раз. Маску ліплять. Знатно. Можливо, тут немає матки. Так, дуже гарно. Розплод даже вийшов уже. Так. Злі, ці злі. Так, зараз пересадю, потім прокоментую. Так, друзі, тільки що закончив працювати, там той пересадив, камеру заліпили, зленькі були, погода ще грішу на погоду. Так, зараз будемо дивитися ось цей. Хтось скаже, що траву не покосив, а я скажу, в себе покосіть, а мені воду не варіть. На все время не варіть. Так. Зараз Та-там. Шурупанчик на всякий случай візьмемо. І працюємо далі. Так. Тут у нас вулик не готовий був. Ну, маємо, що маємо. Потім докидаємо медових рамочок. Так, поки що, що я скажу. Рамки більш чим мене не навіть дивують, то що я бачив по відео власника пакетів, що рамки різні бувають. І Дімон казав, та й хлопці казали, що рамки різні. Поки що рамки класні, мені подобається. Так, ось сразу починається кіпіш. Ой-ой-ой. Так. Дивимось. Тут був розплод. Виходить, на виході розплод. Так, матку, нагадую, не шукаю, побачив, яйця є, все. Прекрасно, ставимо і працюємо. Так. Кажуть, Карпатка зла. Так. Ось і маточка нам попалася. Тут розплод уже вийшов і матка засіяла заново. Так. Гліб є, але які є. Так, обережно працюємо, швидко, але обережно. Тобто розплод тут теж хороший. Бджоли не дуже. Ну, правда, подавила, ну, поки їхала деяка. Е, немає всіх, я так зрозумів, цей, що в цих вуликах. І ось розплод теж. Їжа вся майже, корм майже весь виїдений. Ну, що хочу сказати. Зараз поки що. Ладно, зараз ще один покажу. Ай-яй-яй, тут мене не знаю, чи чуть було, чи не чуть даже. Бджолка агресирує. Так. Ну, підморчика, якщо вам видно. Видно, не видно, ну, бачите, да? Грам по сто, грам по сто. Деяке щось викине, ну, маємо, що маємо. Головне, щоб бджоли не були хворі. А то все остальне діло наживне.
Ось так от струсили, майже вся бджола пішла в вулик. Так, і дивимось зразу наступне, і потім, якщо що, буде щось цікаве, я включуся. Поки що, ну, ви побачили самі. Це не реклама нікому. Так, до речі, ну, коротше, розкажу це потім. Все, що було. Зараза вкусила. Так, ну що, отака в нас ситуація з пакетами. Побачили, які пакети. Тобто ви маєте собі тепер уявлення, що воно предлагає. Пакети я замовляв у Кривенка Олександра з Запорожжя, вони їхали машиною, там тисяча триста в нього пакетів було. Е, він, до речі, такий стоїть, це було час ночі, він такий: "Чуєш, а мені твоє лицо що то знакоме". Так, кажу, ти ошибаєшся, там одне тіліпало, розтіліпало, хто я такий, каже, типа, а, да, точно. Ну, коротше, там розбалакались про своє там. Ну, <clears throat> сам факт, що от він каже, сніми мені відео, я не було часу в мене, правда, монтувати до цього, та й, правда, і робити його не було часу, якби получив люлі від пчол, не дуже комфортно було. Не знаю, думаю, вони десь там сиділи в самому пакеті точно до того, як їх відправили, ну, мінімум два дня це точно, то що там деякі вже рамки приїхали засіяні вже трьохдневним десь, якби, яйцями трьохдневними, може двохдневними, ну, коротше, сам факт. І <clears throat> з підморчиком там теж деякі були з підмором так ловким, деякі не дуже багато підмора було. Ну, ті, що простояли, правда, до наступного дня, підмору там було набагато більше. А так, ну, тобто, як сказав Тьомка, каже, а що ви ожидали? Каже, в прошлому году, каже, я купляв хужі, але, правда, й дешевше. Тобто в минулому році сім'ї ми купляли з ним по тисячу гривень, але хужі. А от в цьому році пакети, каже, лучші пакети, чим ми в минулому році купляли сім'ї. Купляли по півтори тисячі з ящиком. Не знаю, хлопці ящики захочуть вертати, не захочуть вертати. Мені, до речі, ящики треба, там, ну, двадцять нормальних ящиків, навіть і батька там, ну, двадцять п'ять десь ящиків. То таких, щоб перевозити мені в лежаки, в лежаки мені перевозить додому сім'ї, ну, сім'ї отводки, то вони мені якби і може, можливо і знадобляться. Не знаю, ще поки що не вирішив. Буду перевозити, ну, віддавати не буду.
Так, і що хочу сказати, сьогодні в нас е, закрив знову бджіл, то що подзвонив опять же ж власник полів, каже, буду труїти ріпак, відтоді там накрутилося, я йому дзвоню, кажу, Сірий, що там? Він каже, така ситуація, що дуже довго внюхаються, ну якби робота дуже, та ще й не туди, не на те поле трактор поїхав, на яке треба було, коротше. Зараз вже п'ять вечора, я вже й корпуса поперевозив, думав сьогодні попідсилювати слабі сім'ї. Подивимося, до речі, порівняємо, що у нас там з ділами нашими. Як в П П У розвивається, як в дерев'яному, якщо це буде час, бо завтра ще теж дощ обіцяють. Так. Ну, зараз не про це. Так, за пакети я сказав, будь ласка, якщо ну, там на Оликсі в нього є, побачите, захочете, замовляйте, хочете не замовляйте, я не можу рекомендувати, то що такі пакети, саме такі пакети, да, там де чотири рамки розплоду, я їх не сам комплектував, я купляю вперше в житті, от коли мені так привезли, на ти, Серега, ось, ось твої пакети, все, розбирайся, типа, вибирай, посвітив, посвітив, все, забирай. Не нравиться, отстав в сторону. Тобто в такому форматі я перший раз збирав, до цього ми їздили там в сусіднє село з батьком років чотири назад, коли в нас загинуло там вісімдесят відсотків пасіки, ми їздили, собирали самі. То, як би сказати, е, ну, коротше, ми збирали самі і брали те, що нам подобалось. І говорили, давай там ще струсі або не струсі, ну, то так, коротше, десь більше бджоли було, десь менше бджоли, ну, така ситуація. І <clears throat> рекомендувати чи не рекомендувати, я ж кажу, поки що я не можу, тому що я не побачив, як вона працює, ця бджола. Е, а сам, от, ну, сам, самі бджолопакети мені сподобались. Ну, поки ви самі не попробуєте, а може побачите, скажете, що це фуфло якесь, то що, ну, я ж кажу, в такому форматі я купляю вперше в житті. Може, в когось є якийсь кращий досвід, може хтось скаже, підскаже щось, як ви робите. Так, а поки що пішов я, мабуть, вже збиратися їхати додому, а потім вечірком приїду, бджол відкрию. Так що все. Всім бобра, ребзі, розвивайтеся, щоб без потрав, щоб війна кончилась. Все. Всім до побачення.